Вітаємо вас на заході мистецтва, який проводить Київський міський будинок учителя за підтримки Навчально-наукового інституту менеджменту та психології Державного закладу вищої освіти Університет менеджменту освіти напередодні Дня Гідності та Свободи. Це не просто сторінка календаря, це наша спільна пам'ять, наша сила, наша відповідальність бути собою.
Ми вирішили спробувати поїхати і подивитися, що ж таке українські Карпати. І з кожною поїздкою Карпати просто своєю вільністю, силою, незалежністю просто дуже закохали в себе. І от так народилась за декілька поїздок ось ця виставка.
Фото я роблю всюди, де я буваю. Природа всюди красива, всюди. Мені здається, що особливо важливо зараз показувати, що ми живемо заради цієї краси, яку нам дарував Господь.
Кожна така несподівана виставка для мене в якійсь мірі відкриття педагога з іншого боку. Удачі, наснаги, будемо сприяти всім можливими.
Приємно, що наша колега змогла проявити себе, показати. І спасибі велике за організацію, за ту роботу, яка була проведена.
Фотограф завжди помітить, як сидить жучок, як квіточка нахилила свою головку. І ми, звичайні люди, відчуваємо і переживаємо все на собі. Дякую вам за ці миті, за цю виставку, за вашу творчість.
Найбільш приємно те, що ми нарешті почали розглядати свою країну. Цінувати, розглядати, знаєте, приглядатися до таких подробиць. От хотілося, щоб ми з вами цю здатність, нехай таким трагічним чином ми її набули, да, і, на жаль, що ми її так набули, але щоб ми її далі пронесли і не втрачали.
І приємно, що наші колеги-освітяни, які мають творчий Божий дар, не втрачають надію, не сумують, вони готують такі творчі роботи.
Я хочу вас запитати, скажіть, чи вам холодно? Я думаю, ні. І я думаю, ви погодитесь зі мною, що це від того тепла, яке віє від цих робіт.